Це Баранинська об'єднана територіальна громада. До неї належать 9 населених пунктів із 4 навколишніх сільрад. Найбільший – Баранинці, найменший – Циганівці. У Баранинцях діє центр первинної медико-санітарної допомоги, який обслуговує понад 8 тисяч людей, сказала очільниця медустанови Наталія Худен. А за її словами, він у трійці лідерів на Закарпатті за підписанням декларацій між лікарями та пацієнтами.
У нас 71% підписаних декларацій із населенням. Населення продовжує підписувати декларації. Всі лікарі, які працюють, робочі місця в них комп'ютеризовані. Вчора було зроблено замовлення на дооснащення іще амбулаторій і ФАПів. Цього тижня починається ремонт у Підгорбі на ФАПі. Проводять водопровід, щоб цей ФАП був оснащений і по зовнішньому і внутрішньому виду до європейських норм.
Після об'єднання громад почався ремонт у школі в селі Ярок, повідомив директор установи Іван Сах. З 28 травня тут обладнали харчоблок, а також зробили приміщення для учнів, де зараз тривають уроки.
Досліджую світ. Ще із букваря букви.
Математику. Там є просто много писати, а я люблю писати. Букви якісь, цифру.
Закуплені шкафчики, шкафчики для одягу дітей, для роздаткового матеріалу, обладнані зони для навчання. У нас проблема дітей, щоб було залучати дітей із сусідніх сел, бо в Ярку немає, в Ярку 5-6 дітей кожен навчальний рік тільки йде до першого класу.
Нам на наступний рік потрібно в тому ж темпі працювати, забезпечувати перший клас, щоб не було між вчителями такої позиції, що вам було все минулого року, а нам уже грошей немає. Бо я вже зараз чую такі закиди. Я всіх заспокоювала.
А це село Стрипа. Наразі тут триває ремонт у навчально-виховному комплексі. Вартість робіт – 1,5 мільйона гривень. За словами директорки НВК, школу майже повністю відремонтували та обладнали сучасними меблями та технікою. Тепер за чергою садок.
Такі, що були 40 років, на матраси, постільна білизна, покривала, кухонний інвентар, на все було обичне. Тепер все з нержавійки, професійно, плиту нормально, бо в нас на одній камфорці діткам варили їсти. Не було такої можливості.
У селі Барвінок 2 роки роблять систему водопостачання та водовідведення. На об'єкті потрібно збудувати каналізаційну очисну споруду, яка обслуговуватиме села Барвінок, Баранинці та Підгорб. Загальна вартість робіт становить 21 мільйон гривень. Поки що ці, а також навколишні населені пункти, за словами голови ОТГ Юрія Марусяка, мають проблеми з питною водою та каналізацією.
Хтось собі довозить, хтось колодязі має. У колодязях, в принципі, вода десь попропадувала, Ну, скважини люди бурять собі. Свердловини – то досить таке дороге задоволення. Розумієте, чому тут в Барвінку стояла нагальна потреба, ну, водопроводу? Тут люди мали свердловини, колодязі. Бо справа в тому, що тут під боком в Барвінку міський цвинтар і сміттєзвалище. Тому ті всі ґрунтові води, вони попадали людям в колодязі. Тому ту воду просто невозможно було, не можна пити.
Інфраструктурні, освітні, культурні, медичні та інші проекти у Баранинській ОТГ реалізовують понад рік. Чи бачать результати об'єднання селяни? Ми запитали місцевих мешканців.
Баранинці дуже чудово, чудово. І медично все тут порядок. Бо за собою треба слідкувати, поки ми ще молоденькі. Тиск чувствується, ну, бачите, як в Гагаріна, 120 на 80.
Я недавно була коло клубу, там у бібліотеці, та зміни теж великі, там порядок, так акуратно, ну, робиться акуратно все.
Дороги, освітлення ночі, зробилася школа, садик, ФАП. Не вистачає, в першу чергу, думаю, якогось культурного центру і якогось молодіжно-розважального центру, щоб молодь мала зайнятися чимось на вихідний день.
Наступного року, за словами голови ОТГ Юрія Марусяка, Баранинська об'єднана територіальна громада планує видатки на суму 85 мільйонів гривень для реалізації проектів.
Питання із першого словом, в організації, щоб у нас щось зробити, ну.